Добрий день, гороскоп для Терез на липень місяць астрологічний. З 1 по 10 липня живе спілкування, групові проекти, колективна дія. Це час, коли через соцмережі, друзі або спільноти може з'явитися несподівана можливість або дохід. Надихають на більше сміливих рішень без зайвих страхів. Не соромтесь просити підтримки колег, друзів, груп. А перш ніж вкладати в нову справу, обчисліть ризики та складіть попередній план. Перевіряйте документи та дивіться в майбутнє з натхненням. Період з 11 по 20 липня стане прагматичним, критичнішим, ви будете проявляти критику до дрібниць, фінансів та роботи. Зростає увага до бюджету, підписок, комунікацій, паперів. Створення нової дисципліни, стабільності щоденної рутини. Перегляньте витрати за першою половиною місяця, де можна заощадити. Забезпечте порядок у своїй фінансовій папці, паперових питаннях. Це не буде зайве. З 21 по 31 липня час блиску і показу. Ви виведіть себе на сцену. Це а також випробування або справжнє, або підлаштоване. Тобто буде якась ситуація, де вам потрібно буде проявити стійкість і такі якості бізнесмена чи директора. Важливий поворот, завершення справ, розвантаження, технічні фінансові рішення. Саме критичний період – це з 22 по 29 липня, тобто це той період, де будуть перевірка вас на стійкість. Дім, побут, діти, тварини, несподівані побутові витрати, можливо, невеликий ремонт в домі. Завершіть усе застаріле, тобто закрити борги та підписки, старі підписки. Якщо щось іде не так, відкидай, це звільнить місце для нового. Рунічний гороскоп для Терез. З 1 по 10 липня руна Гебо, обмін і рівність. Ідеальний час для угоди взаємовигідних домовленостей. З 11 по 20 липня руна Беркано, Народження чогось нового, нові проекти, ідеї, можливості, особливо у домашньому чи творчому просторі. З 21 по 31 липня руна Іса. Не поспішайте, зупиніться, переведіть дух або перегляньте проекти. Час для рефлексії та перезавантаження. Гороскоп здоров'я. З 1 по 10 липня підвищення нервозність через активне спілкування. Рекомендована щоденна розслаблююча практика, дихання, прогулянки, мету, вечірній чай, легкий масаж шиї, спання щонайменше 7 годин без гаджетів. З 11 по 20 липня потенційні проблеми з печінкою або ЖКТ через стреси або зміну харчування. Рекомендується дієта на овочах, зелений чай, обливання холодною водою. З 21 по 31 липня хронічні недуги можуть загостритись бурно, тиск, спина, емоційна напруга. Скоріш за це, це буде як наслідок періоду, де потрібно буде відстоювати своє я. Вам потрібні спа-вечори з ефірними маслами, лаванда, розмарин, теплі компреси, легкі розтяжки, рейки, масаж. Гороскоп снів для Терез. З 1 по 10 липня сни про групову взаємодію, роботу в команді, соцмережі та творчі колаборації. Звертайте увагу, які ідеї та пропозиції повторюються, там підсвідоме дає ноту. З 11 по 20 липня сновидіння матимуть аналітичний характер, бюджет, баланс, утримання ресурсу. Може з'явитися символика ваги, зважування, реальна або символічна. З 21 по 31 липня багато інтенсивних снів вода, склянки, посуд, будинок, діти, домашні сцени. Вони вказують на завершення емоційних справ. Занотуйте перше враження, це як ключ до перезавантаження. Так, дякую, Терези, гарного липня.